4 листопада, п'ятниця. Євангелія від Луки 9, стих 12 по 17. День почав схилятися, і 12 підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього 5 хлібів і 2 риби, хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього». Була бо їх яких 5000 чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по 50 близько». Вони так зробили й усіх розсадили. А він узяв 5 хлібів і 2 риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу й зібрали ті кусні, що у них зосталися, 12 кошів. Господь каже учням робити щось, що, на їхню думку, цілком нелогічне – розсаджувати людей по гуртах в пустому місці, тим часом як логічнішим було б їх відпустити по хуторах та селах, що навколо, аби вони могли знайти собі притулок та поживу. Але апостоли не сперечаються, не переконують Ісуса, що його вказівка нелогічна, і отримують чудо, яке завжди є понад наше розуміння. Буває, що Господь також і нам через своїх слуг чи через слово Писання каже робити щось дуже, на нашу думку, нелогічне. Наприклад, каже віддячити ворогові добром за зло. Хоча по-людськи логічним було б принаймні уникати ворога, якщо вже не мститися йому. Каже першим привітатися до кривдника, хоча по-людськи логічнішим було б чекати, поки кривдник першим привітається. Каже підставити другу щоку, хоча логічним було б віддати здачу тощо. Нам же потрібно наслідувати апостолів, які не сперечалися з учителем щодо людської нелогічності його вказівок, а просто виконували їх та бачили сповнення великих чудес. Ісусе Христе, Боже наш, навчи нас в усьому коритися Твоєму Слову.